Вітаю всіх! Мене звуть Олеся Пільонова, я сертифікований тета-практик, спеціаліст по роботі з підсвідомістю та блокуючими переконаннями, а також я інструктор методу «Божественне вирівнювання» та фасилітатор Access Bars. Сьогодні я запрошую вас у медитацію для жінки, для відновлення сили, балансу, гармонії та наповнення енергією. Сядьте зручно та заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих, повільний довгий видих. Ще один вдих. І знову глибокий, довгий видих. Тепер пориньте думкою у своє серце. Уявіть, що ви там, всередині. Роздивіться все, відчуйте енергію свого серця. Ця енергія унікальна, потужна, вона тільки ваша. Тепер поспостерігайте, як енергія вашого серця курсує по всьому тілу. Вона наповнює кожну клітиночку тіла від голови до кінчиків пальців ніг. Ви можете відчувати тепло, що розливається по всьому тілу, мурашки або приємний холодок. У кожного щось своє, і все це правильно. Ви можете бачити рух енергії або просто відчувати чи знати, що енергія є. Зробіть вдих та довгий, повільний видих. І прийміть знання і відчуття своєї унікальності. Якщо це вам підходить, то скажіть про себе або вголос так. Я знаю, що означає бути повноцінною та унікальною. Я знаю, як це відчувається. Я повноцінна, а я унікальна. Я знаю, що це можливо бути повноцінною та унікальною. Я знаю, що таке краса поістині. Я розумію, як це відчувається бути красивою. Я знаю, що це можливо та безпечно бути красивою. Тепер уявіть, що ви стоїте на сонячній галявині із соковитою травою або на березі океану з теплим піском. Відчуйте, як приємно вашим ніжкам. І прийміть через них енергію Землі. Ця енергія зароджується у самому ядрі планети, закручується за годинниковою стрілкою і піднімається через усі пласти. М'яко, ніжно входить у ваші стопи, піднімається по ногах, наповнюючи їх.
Коліна, стегна. Ця енергія вже входить у хребет і піднімається до маківки вашої голови. Це енергія, яка завжди підтримає, допоможе реалізувати все, що ви забажаєте, і зробить це матеріальним. І прийміть, якщо вам підходить загрузки, що я знаю, як приймати допомогу, без необхідності за це платити або розплачуватись. І я приймаю підтримку. Я знаю, як приймати підтримку та допомогу у кожну мить свого життя. Тепер поспостерігайте, як зверху, із глибин космосу, у вашу маківку входить енергія Творця, енергія вселенської підтримки, енергія сьомого плану або енергія безумовної любові. Все це різні назви одного й того ж. Ця енергія білого, перламутрового кольору. Це енергія створення, вона наповнює кожну клітиночку вашого тіла енергією абсолютного здоров'я і безпеки. Прийміть загрузки, що я знаю, як це відчувати, що про мене піклуються і допомагають. І я знаю, що це можливо і безпечно дозволяти іншим піклуватися про мене. Я знаю, що таке радість поістині. Я знаю, як радіти та жити кожну мить свого життя із радістю. Я дозволяю собі радіти. Я знаю, що таке диво, і я впускаю диво у своє життя і знаю, що диво можливе. Зробіть вдих, видих і знову поверніться до свого серця. І побачте, як через вашу сердечну чакру проходять три енергії. Це ваша власна енергія, енергія землі та енергія сьомого плану. Ці енергії синхронізуються між собою, балансуються, і ви готові до створення всього, чого дійсно хочете у своєму житті. Бо ви унікальна, гармонійна, красива, жіночна, повноцінна, особлива, достойна всього найкращого в своєму житті. Промовте: я унікальна. Я є тут і зараз. Тепер розплющуйте очі, і я бажаю вам гарного, класного, бадьорого дня.